Привіт, друзі! Дуже радий вас бачити. Ви мене, напевно, також. Дуже давно не знімав відео, бо ще на початку літа продав свою камеру, тому що потрібні були бабки на ремонт майстерні. Ну, ви, якщо дивились моє останнє відео, тому, напевно, розумієте, на який ремонт. Дивіться, друзі, на даний момент ми зробили вже дуже багато чого. Ми повернули назад утеплення, докупили О С Б, те, яке порозліталося на шматки. І зараз в майстерні класно і тепло. Залишилося доробити деякі геть невеличкі нюанси, і все взагалі буде практично так, як і було. Навіть те, що повипадала вся штукатурка, всі наші шматки стін, ми вже також повернули назад і залишилось тільки це все затерти, ґрунтанути і покрасити в ц-, в колір такий, який в нас був. Також класно вийшло у нас зробити ремонтик нашою плиткою, тому що коли був вибух, то дуже багато таких ось маленьких плиточок, все повідсипалося. Ну, друзі, ударна хвиля була такої сили, що оця стіна, вся задня стіна одійшла приблизно на сім-десять сантиметрів. Навіть від фундаменту відкололось. Тому, напевно, коли трішечки потепліє, ми займемося тим, що ззаді її чимось укріпимо і якось зміцнимо. А поки що ми зробили всі внутрішні роботи, такі, які нам е, надають добрий вид майстерні. Бачите, ось, ось такий ось вийшов у нас шов, оце наскільки відійшла задня стіна. Потрібно буде пофарбувати заново всі стіни, е, тому що, ну, виглядає зараз це все не дуже гарно і не радує око. Але дуже класно, що ми вже практично на фінальному етапі. Ми повністю назад зробили і утеплили, і підшили дах. Ми також повернули назад все світло. Стало набагато краще, тому що всю, все літо і всю осінь працювало один-два світильники. Ну, це було дуже не, незручно працювати. Ось такі справи. Так, все, в принципі, вціліло, все круто, працюємо далі. Друзі, по поводу того, як далі буде розвиватись канал і що взагалі ми будемо знімати. Тому що, напевно, багато людей розуміє, що повернути той формат, який раніше був, ну, на даний момент це нереально. Тому будемо знімати в форматі влогів. Будемо знімати все, що ми робимо, все, як, як у нас далі складається життя, як іде життя в майстерні, що ми робимо в майстерні. Можливо, ще, якщо ви проголосуєте в коментах, познімаємо трішки відосів з мисливським карабіном ар п'ятнадцять, тому що, ну, це на даний момент дуже актуальна тема і багатьом людям цікаво. Тому можемо на ютубчику також вводити формат Про зброю. Тому, друзі, проголосуйте, будь ласка, в коментах і ще, будь ласка, підписуйтесь на Instagram, тому що саме всі свіжі новості, всі самі актуальні новини заливаються в першу чергу в Instagram. Тому силочка буде в описі цього відео. Ще дуже багато питань було у підписників щодо того, як там поживає тачка. Друзі, все добре. Дах поки що я не вирівняв після того, як ударною хвилею трошечки пожмякало. Досі тачка їде така пожмякана, поцарапана, але то все фігня. Все це зробиться потихеньку, колись там, напевно, після війни вже цим всім займусь. Тому що на даний момент дуже велике дякую цій тачці, що вона мене кожного дня виручає і справляється зі своїми задачами. А вся косметика вже буде колись потім. Головне зараз для мене технічна її справність. Ось такі справи. Ну, я думаю, що по цьому поводу ми також якось розпишемо пост в інсті, що і як буде відбуватися з тачкою. Найголовнішим питанням було не як ти там, чувак, а як там їжак. Друзі, з їжаком все добре. Він мужньо вистояв і зараз далі стоїть. Чесно признаюсь, цей сезон в мене не починався і не завершувався, тому що мотік тупо стояв в гаражі все це, весь цей час і нікуди не виїжджав. Я два чи три рази взагалі на ньому катався. По-перше, тому що я на ньому не їздив, сів акумулятор, ну, нам треба буде його трішечки або поганяти зарядкою, що, я думаю, не дасть бажаного результату, або просто купити новий акум. Ну і надіюсь, що весною трішечки ми вже десь покатаємось, але це вже будуть не поля і посадки, тому що не зрозуміло, де там зараз валяється весь цей непотріб і так далі. Тому побачимо, що ми будемо робити далі з їжаком. Зараз він стоїть ціленький, неушкоджений, на ньому всього-навсього дві подряпинки, але то все сполірується і він буде сіяти далі в наших фоточках, відосиках і везде. Ну, а цей відос я зняв для того, щоб ви не забували, що я є, і знали, що я не забив на канал, але не знімав відоси, тому що на те було дуже багато причин. Все літо і всю осінь я дуже тяжко працював і, чесно кажучи, було ну геть не до відосів. Надіюсь, що ми знайдемо все-таки якийсь цікавий формат і будемо продовжувати вести канал, тому що мені це в першу чергу цікаво. І надіюсь, що в нас на це буде час та натхнення. Тому, друзі, з вами був я, Андрій Кравчук. Ви дивились канал Майстерні Grom Custom. В мене все добре. Надіюсь, що у вас також все класно. Не забувайте підписатись на мене в інсті, тому що там, як ви знаєте, самі нові свіжі новості. Блять.
<laughs> Тому що там.
Блять. Тому що там, як завжди, найновіші... Блять. <laughs> Щас. Тому що, блять, там най...
Нет, блядь, не надо.
Тому що там, як завжди, самі свіжі новини з майстерні. До побачення, друзі! До скорої зустрічі!